Шановні друзі, ще раз хочу досказати те, що не досказав. Ще одне відео з приводу заслуг пана Гетманцева. Так ось, пан Гетманцев звітував, що в тому році було фактично виконано бюджет, незважаючи на 99,6%, незважаючи на те, що країни офіційний рівень спаду економіки був 35%. Якщо хтось не зрозумів, то я вам поясню, чому виконали бюджет. Ну, по-перше, це колосальна девальвація гривні. Тобто всі імпортні платежі фактично збільшились на 30%. А по-друге, це те, що півкраїні заблокували <clears throat> накладні. І це неправда, ці відсотки. Вони, можливо, і правда з точки зору кількості. Тут важливо, яка сума цих накладних, тому що можна заблокувати 100 накладних по 5 тисяч, а можна заблокувати 100 накладних по 5 мільйонів з ПДВ. І тут буде явно інші цифри. Відсотково в об'ємі, в валу, всьому ПДВ. Так ось. А третя моя теза, те, що, дивіться, у нас заборонили перевірки. Бачите? А податки щось зібралися. Тобто, що це говорить? Що ці люди, які проводять ці перевірки, фактично вони не потрібні державі. Тому що люди і так будуть платити податки, якщо просто їх не кошмарити, не задовбувати. А коли вони займаються бізнесом, роблять прекрасні якісь проекти, і з цього свого заробітку мають можливість заплатити. І, до речі, ще одна фундаментальна несправедливість в Україні – це, скажімо так, збільшення, як правильно українською мовою, укрупнітизація бізнесу. Тому що, розумієте, коли перша подія в країні, в якій судова система розглядає якісь справи роками, то, наприклад, такі гіганти, як АТБ, Сільпо, Епіцентр і всі інші, можуть собі дозволити просто не платити своїм постачальникам. І це нормальна практика. Тому що будуються магазини, як ви бачите, а жоден виробник не може там змінити фільтра, якісь там найекологічніші, зробити якусь нову лінію, тому що всі його гроші знаходяться у великих компаніях. Абсолютно. І в Україні система першої події, вона не працює. Тому що держава чомусь працює фіскальним методом, тобто є гроші, є податки. І це було б дуже логічно змінити цю велику несправедливість в країні і зробити так, щоб середній бізнес міг теж якось розвиватися, а не розвивався за рахунок середнього і маленького великий бізнес, який просто вирішує, кому заплатити, кому ні. Якщо, знаєте, я дуже буду вдячний, якщо ви коментарі залишите про якусь іншу ситуацію. Але чомусь держава тобі не реєструє ПДВ, коли ти щось привозиш з-за кордону, поки ти це не розмитниш. А це ж теж перша подія, ти ж заплатив гроші. Так, будь ласка, зареєструйте податкову накладну. Все ж повинно бути паритетно. Тому гарного дня, і я точно впевнений, що пан Гетманцев не є людиною, яка виконує бюджет. Виконує бюджет Народ України. А окрім того, що він виконав податковий бюджет, незважаючи навіть на девальвацію і відсутність перевірок, вони ще виконали два військових бюджети. Тому, хлопці, не забувайте, що ви слуги народу, а не наші господарі.